До шкільного укриття рюкзаки несе заступниця директора Яніна Харченко. Саме тут в період повітряних тривог ними користуватимуться учні. Жінка показує, що входить до його складу.
Це антистресова кулька, вона розвиває і моторику, і заспокоює діток. Маємо два ведмедика Теді. Дитина може отримати таку іграшку, погратися, заспокоїти.
А ще мильні бульбашки, пазли, пластилін та настільні ігри. Яніна Харченко говорить, такий набір відволікатиме дітей від тривожних думок і час в укритті минатиме швидше.
Рюкзачки з прекрасним наповненням, тому що навіть іграшку ось таку, як ми маємо, дитина може її взяти до рук, доторкнутися, притиснути до себе, заспокоїтися, якщо дитина має певну тривожність.
П'ятикласники Максим та Ілона – одні з перших, хто оглядає нові іграшки, обирають фаворитів.
Є ігри наподобі просто щось такого.
Мені мішка дуже понравився.
Десятирічна Ілона Касторнова каже, рада іграшкам, бо тепер нудьгувати в тривогу не доведеться.
Можна так зібратися з друзями та й пограти. Тому що в укритті дуже сумно сидіти.
До цього іграшок в укритті не було, розповідає п'ятикласник Максим Сальников.
У нас тільки були телефони, та й то вони надоїдали. Я б грався би такими іграшками, вони для дітей дуже були б і корисні, як під час повітряної тривоги.
Зі слів директора школи Валерія Завіновського, нині очне навчання відбувається в перших та п'ятих класах. Школу відвідує близько 160 дітей. Заклад освіти отримав 10 таких рюкзаків.
Психологічна та емоційна підтримка для наших наймолодших школярів дуже і дуже потрібна, особливо коли вони йдуть в укриття під час повітряної тривоги. Вчителі і колектив нашої школи намагаються їх підтримувати, але ж це важко робити тільки на словах.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.